Кубок ректора СумДУ з плавання відбувся у басейні Сумського вишу. За нього вели боротьбу учні різних дитячо-юнацьких шкіл міста. Євген Яровий змагався на дистанціях п'ятдесят метрів вільним стилем і п'ятдесят метрів батерфляєм серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження.
Спочатку я не дуже розраховував на дуже добрий результат, ну, тому що два місяці не плавав е, через ворогів, але зараз проплив п'ятдесят метрів вільним стилем і дуже довольний своїм результатом. двадцять шість нуль шість, майже перший розряд без шести сотих. Ну а так дуже задоволений.
Крім золота у вільному стилі, Євген показав кращий час у батерфляї. Дар'я Василенко вже має розряд майстра спорту. Сьогодні підтвердила його золотом на дистанції п'ятдесят метрів на спині і п'ятдесят метрів батерфляєм серед дівчат дві тисячі сьомого року народження. Перед стартом говорить, сьогодні вірить у свою перемогу.
Це, ну, перші змагання цієї весни, і це дуже відповідально, тому що у нас така, такий стан в країні, що, ну, хоч якось якраз можна відвлечься немножко на соревновання. Хочу добре проплити і улучшити свій результат.
Дар'ї у підсумку підкорилася і перша, і друга дистанція. Крім того, вона здобула командне золото у складі першої команди «Динамо» у комплексній естафеті. Євген в естафеті у складі команди СумДУ посів третє місце. Разом зі здоровими спортсменами у запливі брали участь і спортсмени з інвалідністю. Дві медалі здобув Костянтин Петченко.
В першому я е, був першим на своєму запливі, а в другому мене обогнали на другій і першій доріжці.
Скільки спортсменів взяли участь у змаганнях і які дистанції долали, розповів головний суддя змагань Василь Босько.
Приймає участь близько вісімдесяти спортсменів з різних шкіл плавання Сумської області. Е, Програма змагань. Е, По програмі змагань е, першим була е, дистанція п'ятдесят метрів вільний стиль, потім п'ятдесят метрів брас, як ви бачите, на даний момент пливуть, потім п'ятдесят метрів на спині, потім п'ятдесят метрів батерфляй, сто комплексне плавання і чотири по п'ятдесят естафетне плавання е, в кінці.
У п'яти вікових групах спортсмени розіграли тридцять три комплекти медалей у своїх вікових групах.